Всім хай, Prince Hlib мережі, і ви, як завжди, на каналі. І сьогодні до мене приїде моя, коротше, племянниця, так що отак от. Ой, мені там хтось дзвонить в двері, давайте підемо відкриємо.
Привітики!
Ой, Кіра, привітик! Як у тебе справа?
Ой, та чудово!
Чудово. Пішли, покажу твою кімнату. Ідемо.
Скушаю, так що вона щас не.
Ось твоя кімнатка.
Ой, вона дуже гарна. Я
Дуже радий, що тобі сподобалось. Ну добре, йди вмивайся, спокійної тобі ночі. Дякую. Ой, спокійної мені ночки. Ой, то що за звуки такі? А ти чого це тут? Чого ти не спиш?
Та все добре, я просто вийшла в туалет.
Максим,
Ну дивись мені, я піду-ка.
я тебе вітаю.
Я тебе вітаю.
Ну, молодець.
Да, я тобі
Молодець.
Ой, ну що там за звуки знову ж таки? Треба піти перевірити.
Я тобі зараз дам і підеш до мене в заложники. Ха-ха-ха. А потім я тебе заріжу. Ха.
Це видимо замість своєї племінниці була самозванка. А, всім дякую за перегляд. Мені дуже-дуже приємно. Всіх люблю і всім пока. Пока. А, мені страшно.